Дякую найперше вам за спільну молитву. Так швидко час пролетів Великого посту, так пролітає життя наше. Знаєте, в п'ятницю і сьогодні щось мені нагадався мій такий дуже гарний вчитель, отець Степан Харина, священник з Підпілля, знаменитий співак, дуже вчена людина. І він мені сказав таку, перше, що хочу сказати, що я йому дуже сильно вдячний в такій в прикладі такої інтелігентності, такої доброти, такої глибокої духовності. Це був неперевершений знавець церковного співу. До речі, те, що ми з вами тут співаємо, це була його ідея – залучення людей до молитви, цілої церкви. Не щоби там як е, солов'їним гласом співав, а щоб всі люди молилися. Це була його ідея. І так, коли я був у монастирі в Закриничному, там це єдина парафія в Івано-Франківській архієпархії, в якій не існує дяка. Там люди знають вечірню, утренню, і ми мусимо також так навчитися. Але що я дуже важливо хочу сказати. Я, коли ми в п'ятницю їхали, я собі його нагадав. Його тато був такий знавець дяківства, і його патріарх Йосиф, тата, залучав до укладення церковного календаря. Тобто він був знавцем ключа церковного календаря. Це єдина людина, яка вміла і знала, як це робиться. Це перше. А друге, у нього були ще, крім нього, три брати священники. Їх було чотири священники. І отець Володимир разом з патріархом Йосифом перебував в тюрмі на Сибіру. Знаєте, я був свідком такого е, спілкування, як вони ніжно один до одного на ви зверталися. Це було... Е, я кажу, отче, ну це ж ваш брат, ну а чого ви, чого ви так до нього говорите, отець Володимир Харина?
А він каже, знаєш, що би ти не робив в житті? Чи ти співаєш, чи ти працюєш, чи ти спілкуєшся з кимось, все роби щиро, з любов'ю. Каже, бачиш, коли я тебе вчу співу Ірмологіону, я це роблю з любов'ю. Скільки ти робив, наробив помилок у, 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 в одній стихирі? Я кажу, та отче, ти я взагалі неправильно не заспівав. Але я тобі кажу з любов'ю, повтори ще раз. Це є церковні ноти, тут не такі, як світські, але це інакше. Все, що ти робиш, роби з любов'ю. Знаєте, сьогоднішнє Євангеліє в церкві ми чули з вами, дуже робиться сумно і страшно. Коли прийде кінець світу, знаєте, за що ми будемо давати звіт? За любов. І каже Христос, любов багатьох охолоне. І прийде запустіння там, де його не має бути. І тому ми з вами молимося, і так час пролітає. Тоді мені було шістнадцять років. Зараз мені сорок вісім. Старий чоловік. Але, але суть полягає в тому, що мені це за... Я дякую тим своїм вчителям, священникам, які були як діти, знаєте, і для, для багатьох молодих нас вони були, ну, так як е, смішними, знаєте, ми дуже часто їх е, ну, пародіювали, сміялися. І коли я підійшов до нашого отця Василя Вороновського в монастирі, кажу, отче, ви знаєте, я згрішив. А він каже, чого? Я кажу, бо я з вас сміюся, перекривляю вас. А він каже, а то не гріх. Розумієте, тобто ці люди наскільки були високі у своїй любові, своїй повазі такій, побожності, вони це все робили з любов'ю. Правда, то ми як молоді, то то було дуже довго молитися, знаєте. І, але це була школа молитви, витривалості, вміння опанувати над собою.
Бо любов, це не то, що тут в голові, знаєте, як колись один композитор у Львові, він казав дуже цікаву річ. І взагалі така була постава такої особистості, гідної. І він казав так, так каже про ту любов. Ми так багато співаємо, говоримо, так ніжно, милозвучно звертаємося. Але коли заглянеш в своє серце, чи є вона там, чи пустила вона пагінець, чи вона пустила квітку, розцвіла ця квітка в твоєму серці. Оце дуже важливо. Кінець завжди, він день за днем все ближче і ближче і ближче. Для кожного з нас. Але дуже важливо пронести в собі гідність, в першу чергу, Бога, а потім людської подоби. Я бажаю вам і собі, в першу чергу, щоб ми достойно цей тиждень пережили з вами. Разом з Христом. Дуже часто наша любов закінчується, коли нам щось не вдається. Колись які, коли, коли ми, коли ми в чомусь програємо. Але каже апостол Павло, сила моя в безсилі моє. Тому не біймося визнавати своїх слабкостей, бо інакше Господь не зможе нас робити сильними. Благословення всемогутнього Бога хай зійде на вас і перебуває з вами по всі дні вашого життя. Амінь.
Дякую.